Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека, і сьогодні буде дуже цікава тема, а саме, як прив'язати маркер. Маркер – це просто. Для цього потрібно нам в першу чергу маркерний поплавок. Я обрав саме такої марки. Він середній такий по ціні, не дуже висока, але якість дуже прикольна. Він не маленький, як ви бачите, в нього тут вмонтований вертлюжок. Я вже ним користувався, дуже прикольний поплавок. Також нам потрібен маркерний грузок, я використовую 90 грам. Також нам потрібен повідець, ви можете пробити в інтернеті і одразу просто замовити його. Тут от таке от, дивіться, прикольне кілечко, яке нам дуже потрібно. І також отакий от пуфік. Пуфік я сам зробив з поліуретановою такою піною, вирізав, пробив отут дірочку, щоб можна було спокійно, спокійно з ним працювати. І також потрібна звичайна голка, якою ви вдягаєте попап. Спочатку, що нам потрібно? У нас є основна нитка, яка у вас вже на вудилищі маркерному. Потім беремо цей повідець, протягуємо в це кілечко, щоб отак ось воно вільно у вас рухалось. Беремо нашу голку. Так, протягуємо. Потім беремо нашу нитку і витягуємо, щоб у нас цей пуфік був на основній нитці. Так, потім до цієї частини ми в'яжемо маркерний поплавок. Маркерний поплавок я в'яжу звичайним вузлом клінч. Ви можете в'язати, який вам вузол більше подобається, але потрібно прив'язати його досить крепко, щоб він у вас не відірвався, що потім будете брасом за ним пливти. Так, все, затягуємо. Так, ненужний хвостик відрізаємо, щоб він нам не заважав.
Так, потім підтягуємо оцей пуфік і насаджуємо на вертлюжок, але не повністю, щоб у нас був хід, щоб він спокійно крутився. І отак от. Так, потім підтягуємо повідець і на цю частину ми вішаємо маркерний грузок. Застібочка. І вуаля. Для чого потрібен цей пуфік? Щоб наш маркерний поплавок не глибоко не заходив в оце відвідне кільце і не стопорився, тому що він інколи там може застрягати трошки і буде вам вже незручно, тому що поплавок не буде спливати. Ось і все. Маркерна оснастка готова. Кому сподобалось відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. А з вами побачимося на риболовлі. Всім ні хвоста, ні луски.